Друзі, щойно завершився поєдинок 14-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги, професіональної футбольної ліги України. Лідер турніру в групі «Б» Колос-2 Ковалівка обіграв ФК «Тростянець» з рахунком 3-0. Поряд з нами. Головний тренер футбольного клубу Колос два ковалівка Володимир Петрович Бондаренко. Володимир Петрович, ну, перш за все, прийміть наші вітання. Все ж таки, десь трошки. Хвилювалися так, напевно, всі вболівальники колос два ковалівка перед цим матчем, зважаючи на дві поразки поспіль, ну вони розтягнулися в часі на декілька місяців, але все ж таки це неприємно. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язуєте? Невдалий старт, і скажімо так, можливо, команда трошки просіла? Чи які причини це? Ну на початку просісти це дуже важко. Там в Вінниці складалося все не так, як ми планували, як хотіли, і звідти ти і результат я казав, що ну, який був, то нас переграло по всім статтям. Але що хочу сказати, там по сьогоднішньому матчу, по неділі, як ми тренувалися, на установці хлопцям казав, що зараз в роздягальні грає, будемо називати склад, грає 11 хлопців з перших хвилин. Скажу, а по неділі, яка була, ми кожну, кожний. Ну ми хлопці так працювали, що ми бачили, як горіли глаза у всіх, і очі. Що вони дуже хотіли, і я ж кажу, що було дуже складно вибрати стартовий склад. Але все спрацювало, і виграли, і заміни і вийшли дуже, дуже впевнено. Два гола забили з заміни. І ну я ж кажу, дуже дуже гарна перемога, яка надихає. От скажіть, оця пауза в першому таймі. Як гадаєте, вона пішла на користь Чи, на, нам і більше на шкоду супернику? Чи однаково для обох команд ну, склалося таке враження, що трохи вийшов з хорошим настроєм, а після цієї паузи вони так дещо поламалися. І робота на стандартах. Я так розумію, два голи забиті з кутових, Це наслідок тренувань. Ну завжди е працюють всі над стартами, багато приділяють уваги. Ми там е якось питали, розігрувати якісь моменти, але в цій грі вирішили подавати і набігати. І, і так склалося, що дуже гарні передачі зробив Артем. Недоля забив Владка, навівчим я його вітаю. То багато він ходив туди, не міг ніяк зустрітися і правильно забити там цей м'яч. Дуже добре забив і другий м'яч на випередження. Даня Колесник зіграв ну, гарні голи. Так, це є напрацювання тут, як кажу, що все. Все все співпало. А те, що там повітряна тривога, то до мені здалося, що до повітряної тривоги ми дуже гарно виглядали. І після повітряної тривоги, ну гра була наша, да, було нервово 1-0, такий рахунок, що він слизький, але другий м'яч зняв вже всі. Ну я ж кажу, що все було під нашим контролем. Ну от не назвеш цю гру якоюсь жорсткою, чи грубою, чи брутальною, але вісім жовтих карток від арбітра ми сьогодні побачили. Я бачив, ви були незадоволені цим фактом. П'ять із них пасиві футболістів коло з два ковалівка. Це свідчить про неуступчивість наших футболістів, десь зарядженість на боротьбу чи можливо це просто трохи передали куті меду служителі футбольної феміди. Так, я не хочу нічого казати про служителів. Це є. хто там каже за них, але ну, дуже дивно, коли команда виграє. 3-0 і у команди, яка приймає цей матч, сім жовтих чи вісім, як ви кажете, сім жовтих карток. І Любий Фолд, у мені. Ну, тут... нас, мені здається, п'ять було. Справедливості заради. П'ять у нас і три у них. Сім. Вім, сім, да? було сім жовтих карток. Нічого. І я ж кажу, мені дуже цікаво подивитися статистику, скільки фолів бо там було з нашого боку. Но, ну, ну… Це не дуже гарно, я так рахую, що ну, таке. Але з другого боку це зарядженість на боротьбу, це зарядженість на результат, це зарядженість хлопців на якісь там між собою єдиноборства і все остальне. Тому ми в Вінниці програли матч. і... У Нас була одна. Чи може так. там жовта картка Ільщуки отримав за якийсь там епізод, в якому не повинно було. Ну так не можна програвати матчі. Нема характеру. Сьогодні був характер, сьогодні була зарядженість. І я вітаю хлопців. Вони справжні герої. Сьогодні їдемо далі. Ну дякую на цій оптимістичній ночі. Прекрасна перемога 3-0. Приміть наші вітання і так тримати і в майбутньому. Дякую. Друзі, щойно завершився матч 14-го туру другого дивізіону Української персональної футбольної ліги України серед команд «Колас-2 Ковалівка» ФК Тростянець поряд зі мною головний тренер футбольного клубу Тростянець Юрій Михайлович Бакалов. Юрій Михайлович, скажіть, будь ласка, з яким настроєм їхали сьогодні на гру? І чи вдалося вам в сьогоднішній грі, скажімо так достукатись до своїх футболістів? Чи повністю вони виконали тренерські настанови? Ну, дивіться, з настрою ми їхали гарними в першу чергу, тому що ми знали, куди їдемо, да, до лідера нашого чемпіонату, нашої групи, ми, скажімо так, дуже хороша команда. По, якщо брати на рахунок, чи достукаться, чи не декасукаться, я вважаю, що може хтось буде і скептично до моїх слів зідноситись, що команда наша ну, на такий рахунок точно не заслуховує. Ми розбирали команду, показували, да, і був акцент зроблений на те, що буде дуже команда в якісному, не ті гарно на стандартних положеннях, маючи, скажімо, так, потужність, скажімо так, ростові дані на тому. Ну, Ви бачили самі, якщо брати при всій повазі да, до команди «Колоса» ті моменти, які. Створювалися і з нашої сторони на пів момент, і з їхньої сторони це було якби певні награвання. А дві помилки при стандарті, десь розконцентрація, зламала геть все. І ви розумієте, що досвідчена команда, якою є команда Колос 2 за помилки цієї обов'язково буде наказувати. Тому ми попереджали футболістів. Ну, на жаль, так, як є. Там третій я вже не беру, а дві помилки, які скажімо, до цього. Я вважаю, що ну, певна перевага в не з якщо брати загалом гру, да то я не скажу, що ми мені, сьогодні сьоні виглядали на той рахунок, який маємо команда грала, команда намагалася. Єдине, що не вистачило до дійсно останньої крапки, ми десь в останній третій зоні дар як або загострення, або удар у поворотах. Тось тобто, певні моменти, ми на пів моменти ми створювали, але кінцівки та на жаль нема. А без голів ви знаєте перемогу, звичайно, дуже важко здобути. Ви дуже досвідчений тренер з великим багажем, скажімо так, досвіду за плечима. Маєте досвід роботи в українській прем'єр-лізі, і як гравець дуже авторитетний. Розкажіть, будь ласка, кілька слів, як вам працюється в Тростянці. Я знаю, звісно, в сучасних умовах дуже важко працювати. Поділіться своїми враженнями. Ну, по-перше, треба подякувати нашим Збройним силам за те, що надають можливість працювати, да, ну і грати в футбол. Як я думаю, що за мною погодиться і тренер Миколаса, і всім іншим. Ну, а так, працюється нормально, ви розумієте, не да, непростий регіон. Ви знаєте, що у нас не. Так все просто, ми, як в інших регіонах Сумської області, Не дуже, скажімо так, от навіть сьогоднішня гра, ми, да, трошки показала, за рахунок чого нам да, команди можуть вигравати а і виривати ті матчі, ми, да, коли колос робить заміни, вони пришвидшуються, да, якість і все інше. Ми, то Ми ну, замінами теж хотіли, освіжити гру додати трошки швидкості, але заміна колоса і заміна наша, то різниця, ну, вважаю, не дуже велика. І ясно, що наш регіон, навіть не кожен футболіст поїде. І є певні мав, сумніви там на тому. Але я скажу, загалом Троценці обстановка нормальна, де, да, люди працюють, люди живуть, місто відбудовується. Тому тут якісь говорити зайві речі, я думаю, що не, ну, не наразі. Ну, от плавненько переходимо до Тресінця, до наступної гри. У вас в е, 15-му турі е, знову ж таки така дуже серйозна е, команда їде до вас, гостівка Чернігів, яку називають одним із е, таких серйозних. Ретендентів на підвищення в класі, судячи по тому, як вони підсилились зимове міжсезоння, поділіться так, десь інсайдом, як буде зустрічати гостей Чернігова чи Дастеєм бій. Та ну ми на кожну гру нам налаштовуємося. Ми ж не приїжджаємо і не виходимо на гру для того, щоб там програти. Чи на тому у нас теж певні були моменти, і ми говорили про то. Ми дуже багато втратили очків, на жаль, таких, які не потрібно було в першому колі. Звичайно, скажемо так, треба було доганяти. Зараз вже інша ситуація. Тому ми на кожну гру виходимо. з задачою перемогти будь-яку команду. І сьогоднішня гра, Ви бачили, теж ми приїхали до лідера, до хорошої потужної команди, але ми я скажу Ще раз повторюсь, то що ми на той рахунок не награли, то точно по самій грі, якщо брати ми, та ж сама ситуація буде і, скажімо так, з іншою командою там хто. Будь-хто то буде, чи буде у Чернігів, чи інші команди, які до нас будуть приїздити, тому я ж кажу, що ми на кожну голову виходимо з задачі перемогти. Ну от на цій оптимістичній ноті будемо завершувати інтерв'ю. Я хочу побажати команді Тростянець і вам особисто переможних вершин, яскравої гри і удачі! Вона Дяк. в футболі Дяк. дуже важлива. Друзі, ми з вами на стадіоні ювілейний. У Щойно завершився поєдинок 14-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги, професіональної футбольної ліги України. Колос 2 ковалівка переграв футбольний клуб тростянець 3-0. І перший гол нашого поєдинку забив ось саме цей футболіст Владислав Канаєв. Центральний оборонець «Колас-2» Ковалівка. Владиславе, ну що, можемо тебе поздоровити? Я, так, подив... Ми подивилися в своїх е... талмудах. Це здається, перший твій гол в офіційних поєдинках на дорослому рівні. Так, так. так. Все правильно. Е -е, е -е, е -е, нагадай, будь ласка, як це сталося. Е -е, відчув, так, що туди піде м'яч? Ну, звісно, ми, по-перше, дякую за привітання. По-друге, звісно, ми на тренуваннях награвали деякі стандарти. І ну відчув, не відчув, пішла в мою зону подача і помічу. Гарно, гарно вистрибнув та і забив. Дякую за привітання. Ну, прямо як Вірджил Ван Дейк. Ну, я сьогодні в матчі порівнював тебе з іншим легендарним футболістом, ну і зовнішньо, і, скажімо так, по манері гри з Олегом Кузнєцовим, моїм земляком. Це видатний український футболіст, колишній центральний оборонець Київського Динамо, Володар Кубка Купків, ну, вихованець футбольного Чернігова. Чув про його гру? Ну, трохи, але. Не сильно. Скажи мені, будь ласка, от на твою думку, ти граєш на позиції центрального оборонця. Які риси е, мають бути притаманні висококласному футболісту на цій позиції? От що ти в собі хочеш е, може, поліпшити, а що в тебе вже є? Ну, звісно, найперше це вигравати єдиноборство, коли ми говоримо про захист, коли ми говоримо про атаку, то це починати гарно. Гарно знаходити перший пас, як то кажуть у захисників. Так що, якщо ми говоримо про атаку, то це починати атаки. А якщо про захист, то це гарно вибирати позицію, гарно працювати один в один, якщо гарно верхові ну, якби, Це це найперше повинно бути. А далі вже. Інші такі фрагменти. Ну, от, якщо б ти сказав, як я можу, наприклад, перша в мене асоціація, якщо я чую твої прізвища, це непоступливість. От, можливо, я помиляюсь. Мені здається, ти дуже непоступливий в боротьбі і різкий в єдиноборствах. Ну, дякую, завжди. Хочеться вигравати всі єдиноборства. Хочеться якби. Забирати м'яч під свій контроль, щоб будувати гру як ми хочемо, а не як суперник. Тому, якби, якщо виходить, то звісно це добре. Якщо вже ну, не виходить, то робимо аналіз над помилками і працюємо далі. Розкажи трохи про себе. Ти ще зовсім молодий футболіст. Можливо, хтось із наших болівальників і, скажімо так, не старожил цієї команди. Я так. знаю, що ти народився в Харкові, так? Так, народився в Харкові, але. Перший рік вже батьки приїхали сюди, в Київ, і ми тут, тут живий. Сам з Києва. Да? Ну можна, Харків народився і тут живу вже. Через які футбольні школи ти пройшов? Хто були твоїми першими тренерами? Ой, ну саме це був футбольник клуб ФК Восход. Тренер був у мене Сергій Анатолійович, який можна сказати, побудував мене, якби побудував якісь такі певні. Певні риси дякуємо. Потім прийшов три роки в Київському Динамо академії, і вже з академії перейшов в колос, там ю 19, а зараз колос 2. Mm -hmm. Тобто провели. так плавненько у тебе відбувається цей перехід дорослий футбол. Як ти його оціниш? Для багатьох із молодих футболістів він дається важко. От, е, як на твою думку, чому так відбувається, і як ти оціниш це у своєму виконанні? Ну, я від себе роблю все максимум ну, по максимуму, працюю, вимагаю від себе більшого. Щодо складних переходів, то зрозуміло, що український футбол ну, взагалі дорослий футбол це трошки інший рівень від Ю-19 від академії. І, Звісно, тут треба як мені захиснику не програвати єдиноборства, гарно старатись. Це про, не знаю, про відновлення, про підготовку. Звісно, тут багато аспектів є, але по максимуму працюю, по максимуму від себе вимагаю. Я знаю, що ти перебував в тренувальних, на тренувальних зборах з першою командою. Так, було таке так. з Колосом Ковалівка. Ну, Я така мрія закріпитися в команді Прем'єр-ліги. Як думаєш, до снаги вже тобі це? Ну, Я працюю над цим, звісно, я думаю, за нами всі слідкують. Тому від себе я працюю, а далі як буде. Звісно, хочу найвищий рівень, але зараз тут допомагаю по максимуму. Що від мене треба тренера. Так що, да, так. Скажи про секрету, відкриє невеличкий секрет. Що б загадав би собі футболіст Владислав Канаєв на наступний новий рік? Яке заповідне бажання? Ого, так зненацька. Виграти зараз чемпіонат, а далі з колосом два. Ну зараз так, звісно. Звісно, виграти другу лігу. А далі побачимо, що буде влітку. Я не знаю. Зараз наша ціль це одна у всій команди. Це до чого ми прагнемо. Це виграти другу лігу. Так, дуже добре. Ну, тобто, ти хочеш сказати, що цілі треба ставити поступово і брати її одна за одною. Ну, побажаємо тобі досягнути успіху на професійному рівні і може зіграти на тому рівні, на якому ти хочеш. Я не буду говорити, озвучувати це вслух, нехай це буде твоєю метою. В принципі, хто дивився інтерв'ю, той зрозуміє твою мету. Дякую. Дякую, до побачення. І ще раз з першим забитим голом. Дякую.